Мені не зовсім зрозуміло, про яку духовність взагалі може йти мова, коли вам нічого їсти. Коли вам ні, нема що надягти, щоб там вийти взимку в магазин. І взагалі в магазині ви дивитесь по тих цінах. Ну яка може бути духовність? От як можна сісти в медитацію, коли нема е, чим платити вже за квартиру буде післязавтра? Яка може бути медитація? Мені не зовсім це зрозуміло насправді. І це так само перегиб. Типа ми, от у нас немає грошей, ми зараз сядемо помедитуємо, і нам завтра з небес манна спуститься і, і скинеться на карточку дванадцять ка. Ну що це за бред? Оце, оце відсутність оцих фільтрів адекватності. Це не про... О, дивіться, оця історія, це не про магію, це про релігію. Бо ж Бог, отже ж у нас всемогущ, ми щас сядемо, будемо молитися до п'яти утра, а в шість двадцять дванадцять ка. <laughs> Ну, непонятно.
А якщо не з'явилось, то е, путі Господні неисповідимы. <laughs>
Неисповедимый. Пара-пара-пам.
Клас.